Діти, у кожного з вас, напевно, є своя улюблена іграшка. Скажіть, будь ласка, а як ви за нею доглядаєте? Діти, на наших іграшках теж є мікроби, тому їм потрібен догляд, щоб ці мікроби не потрапили від іграшок до вашого організму. Що ж потрібно робити? Якщо це пластмасові іграшки, ви їх можете самостійно помити. А для цього вам потрібна тепла водичка в тазочку, рідке мило і ганчірочка. Все ретельно перемити з милом, а потім сполоснути в чистій воді і покласти на полотенечко, щоб вони висохли. Чи знав ти про це? Тож ти часу не гай, швиденько біжи, обирай собі іграшки та помий їх, щоб вони стали чистенькими та безпечними для гри. Але ж ти тільки не забувай, що все потрібно робити під наглядом дорослих. Попроси допомоги у тата або мами.